Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Працівники Бориспільської екстреної медичної служби відмовилися доправити тримісячне немовля до дитячої лікарні у місті Боярка. Родина хворої на пневмонію дівчинки звернулася за допомогою до Бориспільської центральної районної лікарні. Після огляду лікарі ЦРЛ прийняли рішення госпіталізувати дитину до Боярської центральної районної лікарні. Проте, як виявилося, транспорту для цього лікарня не має.
Справа в тому, що передали з Бориспільської лікарні всі автомобілі сюди на екстрену медичну допомогу. В них везти нема чим. В них є одна газель, не обладнана взагалі для того, щоб возити, грубо говоря, грузова. Розумієте, в чому проблема? А тут знаходяться автомобілі, он подивіться, які. І вони стоять без діла, без роботи.
Батьки у розпачі звернулися до депутатів міської ради Ярослава Годунка та Іллі Луціва. Оскільки Бориспільська лікарня не має необхідної машини для того, щоб транспортувати дитину, лікарі та депутати звернулися до екстреної медичної служби, аби за допомогою їхніх ресурсів таки доправити дитину на необхідне лікування, на що головний лікар цієї служби відреагував відмовою.
Отправ машину, я заправлю, кажу, дай машину відвезти дитину, кажу.
Ви безсовісно клевещете.
Дай машину відправити дитину. Я міг би свою віддав, я віддав би. Отдай відправити туди дитину.
Я не маю права відправляти машину.
Алло, да.
Олександр Розембовський пояснює, що дане перевезення не входить до обов'язків екстреної медичної служби та, не провівши огляд, стверджує, що дитина не в складному стані та не потребує медичного супроводу.
Ви бачили дитину? Ви лічно, ваші працівники дитину бачили? Ви хоч відправили дитину туди подивитися, в якому стані.
Ми
Ти бачив дитину, що ти таке говориш?
Я ще раз об'ясняю.
Ти дитину бачив, твої працівники бачили?
Замовлення.
Ти дитину бачив чи ні?
Я не обязан дивитися цю дитину.
Яке замовлення?
Мы четко пояснили нашим коллегам, что данное перевезение является их компетенцией. Почему? Потому что это все прописано наказами и соответственно регламентирующими документами. В данном случае, почему в лікарні нет машины, или мы не знаем.
А от депутат міської ради та лікар Бориспільської ЦРЛ Ілля Луців має протилежну думку.
От, шановні, от щоб ви всі зрозуміли, у нас є екстрена медична допомога, яка повинна возити, перевозити дітей з одного закладу в інший, яка потрібна, яка працює для того, щоб доставляти хворих до лікарні.
Лікарі сидять, розумієте, так?
Лікарня існує для того, щоб працювати в своїх межах, в своїх повноваженнях. У них є машини, ви бачили, валом машин, і перевезти з одного закладу в інший їхні обов'язки. Людина не справляється з цими обов'язками.
Після суперечок дитину під наглядом головного лікаря Бориспільської ЦРЛ Олександра Щура таки відправили до Боярської лікарні.
Дитину разом з анестезіологом, анестезіолога забрали з лікарні,
Брав, ти його не реєстрував, дружище, ти будеш за це відповідати. Я написав тобі
Не, вибачте,
посадили його в
лист.
присутствие свидетелей мы его
звичайну машину і повезли зараз на
Какі...
изъяли.
Боярку, тому що людина
Сейчас.
Ти відмовився
відмовилась конкретно
У меня
брати, поки я тобі
перевозити.
птичка в руках.
сказав.
Дане питання також на контролі бориспільських правоохоронців. Патрульні поліцейські прийняли заяви від усіх сторін та передадуть матеріали слідчо-оперативній групі міського відділу поліції. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».